Слава Ісусу Христу! Вітаю дорогих слухачів і глядачів Veritas каналу. Ми продовжуємо нашу катехезу про таїнства і, між іншим, таїнство сповіді чи таїнство примирення. Вже кілька етапів і біблійних, і історичних, богословсько-історичних, і тепер вже таких технічних, можна сказати, продовжуємо. Сьогодні на початку коротенько про того, хто може сповідати і хто може сповідатися. Ну, здавалося б, такі очевидні речі, але, але це варто про це сказати. В католицькій церкві, ну, по православній, звичайно, подібно, служителем таїнства сповіді є єпископ і священик. Ось, ще ми знаємо, що є третій ступінь священства, диякон, він не може слухати сповіді, тому ось лише єпископ і священик. Ну, відповідно, всі вищі від єпископа, архієпископ, митрополит, папа, <laughs> це так. Але починається від рукоположення, від священства. В історії... О, <laughs> тут чому важлива історія, бо це цікаві нюанси виходять. Ми, повторюю, призвичайні, як було на початку, до такої форми сповіді, як у нас тепер є, і ми собі деколи чуємо історію, що а там колись було якісь такі з, з, спільні сповіді, то о, як це було, або що не було більше, ніж однієї сповіді за життя, то теж як це можливо. Ось, і в цьому випадку теж в історії були випадки, коли хтось сповідався перед монахом, наприклад, е, який не був священником, або навіть через перед якимось мирянином. І це все було не в якійсь там протестантській спільноті, бо не було, нема в них монахів, але це було в древніх колись там часах. Були якісь такі, такі випадки, про які читаємо, хтось приходить до якогось старця, монаха, і йому сповідається, і той йому щось там відпускає. Ось питання. Однак потім богослови це тобто досліджували, бо треба було дати відповідь, особливо Західна церква любить чіткість, що ж це таке було. І відповідь була така, що це не вважалося таїнством, лише духовним керівництвом. Ось такий компроміс. Е, значить, ось подібно в древності, там, чи, наприклад, була спільнота монаша, як вже, вже монастирі повстали в четвертому столітті, спільні такі гур, гуртожитки по-нашому, тобто монаше життя, то брати один перед одним чи перед спільнотою визнавали свої гріхи, скоєні там, наприклад, за минулий день. Ввечері ось були такі зібрання. І це. Ну, але це було таке визнавання, це знову-таки з нашого точки зору не вважається сповіддю. Ось, тому далі залишається ця норма, що сповідником є єпископ і священник. Але, щоб могти сповідати, не вистачить бути рукоположеним автоматично. Належить ще отримати такі норми, ось канонічні на сьогодні, і вони теж йдуть теж десь там ще раніше, звичайно, вони інакше виглядали, але поді... трошки подібно щось було. Отримати треба від єпископа окремий дозвіл слухати сповіді вірних. До речі, кожен священник, який після рукоположення йде до якоїсь дієцезії, єпархії дієцезії, на якесь, якусь парафію, чи вікарієм, чи ким. І навіть якщо це та сама дієцезія, в якій він рукоположений, то від єпископа отримує дозвіл, що на території його дієцезії він має право проповідувати і сповідати, проголошувати проповідь і сповідати. Якщо як тільки священник, скажімо так, в інший бік, за щось покараний, то йому забирають право проповіді і сповіді. І часто служіння теж ще публічно служби Божої. Тобто якась така кара, суспенда це називається, так? А на самому початку теж треба отримати це право. Тому не кожен священик, який собі там, <laughs> правда, ходить взад-вперед, має право на пара... якійсь парафії без якогось виразного дозволу ось так просто, просто сповідати. Звичайно, приватно, приватно, то це інше питання, чи, наприклад, у нас на території монастиря, так, можна і без цього дозволу місцевого єпископа сповідати, бо це, якби, територія монастиря, це не його територія в сенсі такому підпорядкування. І, і приватно, то теж, якщо хтось когось попросить, не знаю, в паломництві, священники поїхали в паломництво, і там це, це вважається, ну, такий загальний дозвіл, якби є, єпископ видає. Але нормально, якщо хтось працює в парафії, тобто є, скажімо так, включений в клір даної дієцезії, то мусить мати дозвіл сповідати на території цієї дієцезії. Якщо вже має дозвіл на території цієї дієцезії, то воно там і потім поширюється, якби береться це до уваги, що може так приватно чи часом, коли є в дорозі, сповідати і в інших дієцезіях, але не на постійній основі. На постійній основі мусить знову отримати дозвіл від того місцевого єпископа. Ось. І Тобто, якби цей дозвіл діє по всій церкві потім автоматично. По всій церкві, крім міста Рим. <laughs> О, знову таки є такий нюанс, де традиційно належить в Римі взяти окремий дозвіл від єпископа Риму. Це, ну, це така традиція вже древня, древня. Я коли був у Римі, коли вчився там, то крім того, що я маю священницький той, це називається целебрет, посвідчення священника, то в Римі отримував окреме посвідчення. Ще йшов в Курію, в Латеранський собор, і там давали окремий дозвіл на проповідь і на сповідь. І що я там належу до... Е, я знаходжуся в Римі. Це десь, не знаю, з якого століття, з перших віків ще десь там було, з якихось приводів для, робили для тих, які приїжджали в Рим, що треба було від єпископа Рима, <clears throat> ну, ну, тобто папи, брати дозвіл окремий. Але це такий один виняток. Крім того, у Західній церкві не всі гріхи може відпустити звичайний священник. Хоча воно там завжди церква, канонічне право, і потім окремі документи постійно регулюють ці кількість, чи, чи які гріхи може відпустити, не може. Колись було більше гріхів, які не міг відпустити священник. Ну, наприклад, деякі такі, особливо дуже важкі гріхи, і такі дуже, ну, не просто важкі, але, наприклад, колись там аборт, так, чи, чи, чи щось там, то вони були, ці гріхи, застережені єпископу. Лише єпископ, не священник, єпископ може відпустити ці, цей гріх. Або, наприклад, це називається профанація, збезчещення святих тайн. Хтось в храм вдерся, розбив кивот, розбив там табернакул, розсипав пресвяте тіло. Це називається профанація, це гріх смертельний. Це ось, мало того, це якби така екскомуніка навіть за це, то відпустити це може лише єпископ. Ось. Є навіть, правда, ще такі гріхи, які лише Святий Престол може відпустити, правда? Там деякий такий перелік, це так звані гріхи, які стягують на грішника екскомуніку автоматичну, правда? Ось лише Святий Престол, тобто є навіть градація. Е, ну, подібно в деяких східних церквах деякі важкі гріхи може відпускати лише єпископ, теж, наприклад, аборт. Е, але у випадку смертельної небезпеки Ну, ну, якщо хтось помирає і, і хоче посповідатися, а під рукою лише звичайний священник, як то кажуть, то, то допускається, церква завжди проявляє тут милосердя, вже менш ригористично, менш канонічно, а більш милосердно, що так тоді в такому випадку може священник відпустити. Навіть священник, який має якісь заборони і так далі, то, то може ось аварія, їде священник дорогою, помітив цю аварію, зупинився, підбіг, людина в машині на останній хвилині свого життя помирає, благає, про сповідь побачила, чи якось довідалася, цей сказав, я священник, а якраз цей священник вже е, має заборонену, екскомунікований, ще там щось, має право тоді відпустити гріхи. Ось церква в таких випадках такий теж може сповідати, але лише в цьому критичному, критичному випадку. Щоправда, в останніх часах, щоправда, в останніх часах церква ось постійно розширює можливості священників. Там спочатку було, що настоятелі парафій теж можуть відпускати деякі гріхи, застережені єпископу, що лише єпископ колись. Ось, наприклад, аборт. Так. Потім ще це розширило ще далі поза настоятелів, там, особливо там декрет видав Папа Франциск. І там інші ще якісь гріхи, здається, вже не пам'ятаю. Ось що, що тобто єпископ делегує це право своїм, своїм священникам, і це з огляду на милосердя, якщо дійсно хтось розкаюється, щиро і обіцяє поправу, виправлення і так далі. А щодо цього, ну, апостольська столиця, що там може? Ну, наприклад, священник порушить тайну сповіді. Ось, це дуже серйозна провина, важкий гріх, і який ще стягує на священника екскомуніку, і цей гріх не може він посповідатися іншому священнику, а не навіть єпископу, що він це согрішив, проговорився, тайну сповідь відкрив лише апостольський престол. Правда, і там ще декілька перелік є де, де, деяких таких гріхів, які, які комусь, в даному випадку священнику, може відпустити лише апостольська столиця. Щодо сповідника, пенітента, тобто того, хто сповідається, то ним може бути кожен охрещений. Тобто неохрещені не сповідаються, неохрещені, деколи до мене бувало приходить, просить, починає сповідатися, триває сповідь хвилин десять-п'ятнадцять, десь через на п'ятнадцятій хвилині виясняється, що він ще не охрещений. <laughs> Кажу, стоп. Це в нас, вибачте, розмова лише. Лише охрещений може приступати. Тобто таїнство хрещення, як ми говорили, це ворота до всіх інших таїнств, в тому теж до сповіді.
Е, тому, тому лише охрещений може сповідатися. Е, це, це, це перша умова. І друга, що здібний вживати розум і розрізняти добро від зла. Тобто ніколи не, не немовля. Ось немовлята можуть, наприклад, причащатися у східних церквах. У західних вже традиція, це ми ще будемо говорити про це трошки в дорослішому віці. У східних теж можуть охрещені, і, від, і так це робиться, миропомазуватися, в західному теж трошки пізніше. Натомість сповідь, що в східному, що в західному, допускається до сповіді дитина охрещена після якогось там віку, е, ну, вже говориться канонічне право після вживання розуму, початку вживання розуму. Приймається, що це десь вік, коли дитина йде в школу, тобто шість-сім років, або, як дехто колись говорилося, вміє розрізняти добро і зло. Починаючи з Четвертого Латеранського собору, це, це собор, який відбувся, такий відомий, знаменитий для нас, домініканців, особливо знаменитий, тому що це він відбувся напередодні заснування ордену, і, між іншим, цей собор у тисяча двісті п'ятнадцятому році заборонив заснувати, засновувати будь-які нові ордени. Тому нам треба було, е, ну, бо там були різні е, перекручення, різні е, єретики, щось там і так далі, то щоб цього не ширилося, то собор просто заборонив нові ордени. Хай ті старі, які є, розвиваються, а якщо хтось хоче щось нове, то хай бере устав старого, вже відомого ордену і собі цей. Ну і тому домініканці взяли устав святого Августина, е, правда, з четвертого століття, і таким чином вдалося юридично це. Це ось цей такий собор в тисяча двісті п'ятнадцятому році, і там, між іншим, четвертий Латеранський, нагадую, і там, між іншим, було сказано, що кожен вірний католицької церкви зобов'язаний під карою важкого гріха хоча б раз на рік сповідатися і причащатися. Під карою гріха, так. Раз на... Ось звідти, звідси береться ця, це, це, це правило, яке ми, напевно, чули. Раз на рік сповідатися у там, ну, було сказано коли, у або е, в великопісному періоді, або в пасхальному періоді, окей, якщо вже хтось не зміг. Е, ось, звичайно, е, тут треба уточнити, правда, не просто е, сповідатися обов'язково кожен рік, незалежно від... Мається на увазі, якщо хтось має важкі гріхи. Ось саме про це йдеться. Е, але постанова була така досить сильна, що раз на рік Обов'язково навіть не, не уточнювалося про важкі гріхи, десь там, можливо, воно кружало, бо <laughs> розумілося, що кожен має якісь важкі гріхи за рік. Ну, таке, така, на жаль, ця реальність. Але, ну, принаймні, якщо хтось дійсно не має, не має важких гріхів протягом року, то це правило, ну, може сповідатися пізніше. Бо, повторюю, предметом, матерією сповіді завжди є важкі гріхи. Можна сповідатися і, і, і маючи повсякденні гріхи, звичайно, е, можна прийти до сповіді в будь-якому стані, і перед Богом завжди ми стаємо як грішники, навіть святі стають як грішники, немає значення, і це є сповідь, е, і так далі. Але нормально, то предметом сповіді мають бути важкі гріхи, тому це правило Четвертого Латеранського собору до кожного вірного чи вірної католицької церкви говориться, власне, маючи на увазі, що людина протягом року, якщо не була на сповіді, то десь там скоїла важкий гріх. А нагадую, важким гріхом у ті часи, у нас може трошки легше, а, але, але в ті часи було, наприклад, невідвідування недільної служби, спожив трошечки молока у п'ятницю і так далі. Тобто згрішити важко не було так важко тоді, тому, тому це здається. Це тепер більш так милосердно церква трактує різні, різні справи і з таким розумінням, ну не був в неділю в церкві, чому? Ну, здавалося мені, що я прихворів. Ага, ну добре. Або я працював, ну тепер працюють люди в неділю. Ну, це зрозуміло. Окей, тоді все. Або я хворію і мушу в п'ятницю трошки м'яса з'їсти. Ну, ось, з огляду на здоров'я. Тоді цим не заморочувалися. Е, правда? І тому, і тому ця постанова, що раз на рік е, сповідатися, це було чимось очевидним. Треба. І м, якщо немає, і наказував це правило цього собору, що сповідатися у свого настоятеля, так, у своїй парафії. Ну, щоб настоятель теж мав якісь враження, чи, чи огляд, чи статистику, чи що, що люди сповідаються, а не невідомо, хтось йому скаже, я десь там сповідався, і хто знає. Ось. Але якщо не було можливості фізичної чи моральної, скажімо так, сповідатися у своїй церкві, ну то католики можуть приймати, значить, можуть в іншій парафії приймати. Натомість тепер, ось коли вже ось такий час міжконфесійного діалогу, то ось це правило розширюється ще далі на міжконфесійні відносини, що якщо католик не може сповідатися у своїй католицькій церкві, ось знову таки фізично, наприклад, десь виїхав, чи морально, в такому сенсі, ну не, ну, посварився з настоятелем. Ну, це така людська така справа. З цього треба сповідатися, ну, але окей, не з його вини. Настоятель щось його не терпить, то, ну, непорозуміння в них. І тоді е, може посповідати, тоді лише може посповідатися, наприклад, у православній церкві, тобто у, або чи в греко-католицькій, це очевидно, це нормально, але навіть у церкві, не з'єднаній з апостольським престолом, у православній, тобто в тій е, церкві, де е, дійсні таїнства, між іншим таїнство сповіді. Ну, в протестантській спільноті не сильно може посповідатися, бо там немає таїнства сповіді. Може там піти, звичайно, поговорити, але, але це там не буде, не буде сповіді. Е, і щоб сповідь була дійсна, власне, ну, то, тобто вже ці умови, хто може сповідатися: охрещений, той, хто вживає розум, коли, ну, принаймні раз на рік, заохочується, звичайно, частіше. Е, якщо хтось, слава Богу, не має ніяких важких гріхів, то, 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 то якщо не сповідається раз на рік, то допускається, е, окей. Е, але причащатися це варто чим що частіше. Натомість ще, ще такі умови, щоб сповідь була дійсна, ну, то вимагається від того сповідника, пенітента, щоб перед нею, власне, те, що ми говорили на, на, на раніше, була, ну, ці кроки, рахунок, рахунок совісті, щоб не просто прийшов до сповіді, не, не дослідивши своє серце, не дослідивши свою совість, не, не згадавши своїх всіх гріхів. Просто деколи так люди приходять, там можна деколи бачити, там, особливо православні, батюшка згрішив. Що? Ну, просто згрішив, я грішний. Ну, всі ми грішні. Це, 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 це не сповідь, це констатація факту. А сповідь – це коли, правда, людина конкретно це згрішила, то образила і так далі. Там неправду сказала, ще й католики після Томи Аквінського люблять виясняти, скільки разів, де, коли, чому і так далі. Різні ці нюанси. Правда? Тобто рахунок совісті має бути зроблений. Головний крок, як ми говорили, жаль за, за те, що ти гріхом образив Бога. Е, крок постанов, цього виправлення, що ти постанова, постанова виправитися.
Потім цей сама сповідь – це, це визнати всі гріхи на, на сповіді. Не просто ось хто може сповідатися, ну, охрещений, що вживає розум, і все, і прийти. Ще, крім того, що хто може, то ще як повинен. Важливо. Ось, визнати всі гріхи, не лише деякі, які, а інші притаїти. Е, всі важкі гріхи мається на увазі, щоб отримати відпущення, е, виконати накладену покуту. Е, ось. І, і, і ці, ці дії пенітента, як ми говорили, є якби матерією таїнства, е, а дії священника, <laughs> сама формула відпущення є формою таїнства. Е, окремі церкви там ще приписують інші вимоги, е, необхідні для того, щоб приступити до таїнства покути. Ну, це ми не раз чули, наприклад, Православна церква, пост, так, а, чи там, не знаю, молитви якісь, канон, там читати щось якісь і так далі. Буває, це, це залежить по, по-різному. Дехто навіть чотири дні перед е, цим е, сповіддю е, утримуватися від цього, від того, і, і постити, утримуватися від статевого життя, якщо хтось в подружжі, дехто накладає, дехто три дні, дехто два. Хтось не, не, не вимагає цього, е, правда. Ось, тобто є якісь додаткові такі, такі правила. В католицькій церкві просто людина приходить до сповіді і, і наперед можна домовитися, звичайно, але якщо хтось ось так це в храмі сидить священник, там приходить людина, заходить в храм, розробила рахунок совісті, йде до священника, він її перший раз бачить, з ним не домовлялася, і починає сповідати, не питає, а чи ви постили два дні перед цим, чи не постили. Головне, щоб було розкаяння, щоб було щирість, щоб було те, що свідомість, що я Бога образив і тому хочу, хочу посповідатися. Правда? В всякому разі, пенітент повинен розглядати це таїнство не як формальні приписи, але, але як справжнє навернення, як, ну, таке біблійне навернення, як, як повернення до, до, до милосердного Отця. Ось Лука, п'ятнадцятий розділ, цей, ну, там, між іншим, в п'ятнадцятому розділі Євангелія від Луки є е, притча про милосердного отця і блудного сина. Ось десь такі кроки там, як там все описано, яка там є постава отця. Ось так належить, ось так належить. Тобто можна так підсумувати, що хто може сповідатися, хто, хто є той, хто відпускає гріхи насправді. Так, священник, звичайно, єпископ і так далі, все таке, але насправді милосердний отець.
А хто є той, хто сповідається? Блудний син, блудна дочка, блудний син. Е, ось ця свідомість, усвідомлення, ось там в тій притчі воно є, що я усвідомився, я був в домі отця, я, я його дитина. Правда? Можна сказати, бути в домі отця – це бути охрещеним, це, це бути домашнім Бога. Ми коли охре-, хре-, хрестимося, в хрещенні, то стаємо дітьми Божими, в сенсі його рідними, ну, домашніми. Потім десь відходимо через гріх від того дому і повертаємося, це навернення називається, ось, повертаємося. І той милосердний Отець вислуховує. Десь, десь так належить дивитися на таїнство сповіді, а не на всі ці формальності, бо вони формальності є, про них каноністи дбають, щоб все було впорядковано і не було хаосу, звичайно, але вони не повинні нам за-, забрати суть. Вони лише є обгорткою в ці формальності, вони потрібні в кожному, в кожній справі, в кожній курії, в кожній парафії, всі ці книги, формальності, все це, щоб не було балагану і хаосу, і все там, як то колись ми питали одного, як у вас там звіт, звіт маєте, звіт? Та який звіт? Як Бог дає, так і воно і є. То фінансовий звіт. А як на другий рік бюджет? Та як Бог дасть, так і буде. Все на Бога скидує свої занедбання чи махінації. <laughs> Тобто не можна так. Формальності важливі, і в сповіді теж, ці всі різні, але це не повинно бути бюрократія головним. Головне ось ця суть. Милосердний Отець, який відпускає, і я, блудний син, який навертаюся і приходжу до цього дому Отця. Ось. Я думав, що сьогодні ще <laughs> буде інша тема, але сьогодні інша тема не буде. Бо, думаю, цього вистачить на сьогодні е, про ось служителя таїнства і того, хто може е, сповідатися. Тому всіх благ, всім бажаю, до наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу!